Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс» Клименко Груп. І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином створити наказ на відпустку для бюджетної галузі. Для початку обираємо підсистему «Облік заробітної плати». Переходимо до доплат та утримань, використавши пункт меню «Первинні документи», «Доплати та утримання» або натиснувши іконку на панелі інструментів. В цьому блоці відображаються накази на всі види нарахувань, доплат, премій, утримань і також різного роду неявки, такі як допомога по тимчасовій непрацездатності, посередньому відрядження, курси і також відпускні. Знаходимо потрібний нам тип наказу, це може бути звичайна відпустка, учбова відпустка, відпустка за свій рахунок тощо. Заходимо всередину подвійним натисканням, обираємо період, з яким ми будемо працювати, та створюємо новий документ шляхом використання пункту меню права кнопка миші «Додати» або натиснувши іконку «Додати». В таблиці, що відкрилась, в першу чергу обираємо потрібного нам співробітника. Через три крапочки занурюємося в штатний розпис та натискаємо двічі на особі, з якою будемо працювати. Також зазначаємо період, з якого числа у нас цей співробітник пішов у відпустку. Наприклад, перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Початок відпустки також має бути заповнений. В колонці «Кількість» вказуємо кількість календарних днів відпустки, наприклад, п'ятнадцять. Програма автоматично визначає кількість робочих днів відпустки. Місяць виникнення проставляється також автоматично. У випадку, якщо ми будемо нараховувати відпускні наперед, наприклад, за дні серпня у липні, потрібно буде поставити зміну місяця. Також є змога зазначити номер та дату наказу, яким керівник призначив відпустку для даного співробітника. З довідника шифрів виробничих витрат обираємо потрібний нам код для майбутніх нарахувань. Наприклад, витрати на оплату праці, місцевий бюджет. Натискаємо «Зберегти». Для того, щоб перевірити нарахування, обираємо пункт меню права кнопка миші «Друк відпускних списком» та вказуємо відпускні списком «Оновлена форма». Натискаємо двічі. Дана довідка дасть нам змогу проаналізувати, яким чином програма для табельного номеру вісімнадцять для певної особи здійснила нарахування, орієнтуючись на попередній період та на ті суми доходів, які отримував наш співробітник. З першого нуль восьмого по п'ятнадцяте нуль восьме за п'ятнадцять календарних днів співробітнику було нараховано суму десять тисяч сто дев'яносто дві гривні вісімдесят копійок. Таку довідку можна роздрукувати та підшити під вашу документацію.
Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа. Бажаю вам гарного та мирного дня!